Мрієш виграти геймерські аксесуари та здобути перемогу на кібертурнірі? Підписуйся на канал ланет play, де ти зможеш втілити усі свої мрії та ще й корисним україномовним контентом поласувати. Тетріс з нами вже тридцять чотири роки. Цей термін майже історичний, більше третини людського життя. Скільки ігор було створено, скільки зіграно: Civilization, Call of Duty, Warcraft. Але Тетріс вже давно завоював наші серця, незважаючи на очевидну простоту та невибагливість. У чому ж справа? Давай розбиратися у цьому випуску winrar. Поїхали!
Виявляється, людина може годинами дивитись не тільки на полум'я та воду, але й на падіння різнокольорових фігурок на екрані дисплея. Тетріс був створений шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року та виявився своєрідним посланцем з майбутнього. Творець Тетрісу Олексій Пажитнов. Через його руки проходило багато імпортної електронної техніки, а в основному це були невеликі персональні комп'ютери. Виглядали вони несерйозно, але їх можливості треба було перевірити. А як найкраще перевірити комп'ютер у дії? Написати для нього програму або ще краще гру. Можна стандартні хрестики-нулики або теніс, а можна і що-небудь більш закручене. Так і з'явився Тетріс. Для тих часів гра виявилась вкрай нестандартною, цікавою, а її можливості не обмежувались недосконалою периферією тодішніх персоналок. Сам автор зізнався, що, почавши грати у Тетріс, він уже не міг закінчити як слід код гри. Тетріс зводить з розуму вже не одне покоління людей. Загравшись, люди бачать уві сні, падаючи з неба кольорові блоки. Тетрісозалежні навіть використовують скіли, здобуті у грі в реальному житті. Ну а що, компактно складати ящики та речі у шафі – це окремий талант. Неминучу популярність Тетріса пов'язують з тим, що він експлуатує глибоко вкорінене в людській психології прагнення до досконалості. Виявляється, що всі ми в тій чи іншій мірі перфекціоністи. Психологам відомий ефект Зейгарник, який полягає в тому, що людина добре запам'ятовує перервані або незакінчені дії. Тетріс заволодіває нашою свідомістю, тому що постійно створює ситуацію незавершеності. Кожна дія в грі дозволяє нам вирішити тільки частину головоломки. Після того, як один або кілька рядків заповнюються, це, звичайно, приносить задоволення гравцеві. Завершення дії виробляє в мозку гормони задоволення, ендорфіни. Однак досягнуті успіхи тут же зникають із нашої пам'яті і з екрана комп'ютера. Ми знову перед недобудованим парканом. Дехто порівнює цю комп'ютерну гру із наркотиком. Ми не впевнені щодо цього, проте це культовий таймкілер усіх часів. Поділись своїм досвідом гри у Тетріс та не забудь поставити лайк цьому відео.